Привіт, мої дорогі! Сьогодні двадцять третє вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Зараз ранній ранок, п'ять двадцять. Ми вирушаємо на рибалку. Я прокинулась, вийшла на вулицю, а там плюс десять, зоряне небо й неймовірна тиша. Показую вам мою лобелію, яка ще так гарно цвіте. Сьогодні обіцяють останній теплий день, бо вже з завтрашнього ранку стане прохолодніше. Зірочки на небі. Жаль, що не можна передати їхню красу. Ось прийшов наш чорний кіт, вредний і неслухняний. Вирушаємо в дорогу. А поки ми їдемо, сонце повільно піднімається над горизонтом. Його перші промені ніжно торкаються верхівок дерев, заливаючи все навколо теплим золотистим світлом. Небо поступово змінює кольори від блідорожевого до яскраво-помаранчевого і глибоко золотого. Осінні дерева ніби загоряються в променях ранкового сонця, і кожна краплина роси на листі блищить, мов маленькі коштовності. Цей схід сонця дарує відчуття спокою і гармонії, і здається, що природа прокидається разом з нами, розкриваючи свою красу у своїй величі. Повітря свіже, наповнене ароматом ранкової роси, а тиша лише інколи проривається співом пташок. Бутова долина. Повертаємо. Дорога дуже гарна. Їдемо по чудовій дорозі. Хоча, чесно кажучи, яма на ямі, то першій передачі, то другою, але краса навколо просто неймовірна. Сонце вже сходить, а барви осені навколо так і манять зупинитись та насолодитись моментом. Цей ранок надихає і на риболовлю, і на спокійну прогулянку. Кожен промінь сонця підкреслює красу осінньої природи, створюючи неповторну картину, яку хочеться фотографувати і запам'ятати назавжди. Приїхали на ставок. Переїжджаємо. Дуже гарний став. Під'їжджаємо, шукаємо, де можна знайти місто. Тут, якщо дощ, їхати сюди не можна, бо не виїдеш. Дуже красиво. Місця дуже гарні.
Не можна не захопитися місцевими ставками. Вода в них така чиста і спокійна, що відбиває весь осінній пейзаж, наче дзеркало. Пташки весело кружляють над водою, і час від часу видно, як риба скидається, створюючи дрібні хвилі. Кожен кидок ока дарує справжнє задоволення. Така неймовірна краса навколо, що хочеться зупинитись і просто насолоджуватись моментом. Місце дуже красиве. Поле. Їдемо повільно, милуємося ставками, спостерігаємо за вутятами, які плавають, і відчуваємо гармонію з природою. Все, ми приїхали, розпаковуємося. А зараз я складаю свій телескопічний табурет, справжній друг кожного рибалки. Він дуже компактний і легкий, його легко скласти та взяти з собою на будь-яку локацію. Завдяки телескопічним ніжкам його висоту можна регулювати під будь-який рельєф. Навіть якщо берег нерівний або нахилений, табурет завжди стоїть стійко. На ньому зручно сидіти довгий час. Можна швидко змінити положення, присісти низенько або трохи піднятись, щоб зручно кидати. Ще одна перевага – він підіймається під будь-який ландшафт і не займає багато місця в сумці чи багажнику. Шукати рівне місце, табурет сам підлаштовується. Для рибалки це справжня знахідка, комфортно сидіти, діставати рибу і насолоджуватись природою. Складаю свій фідер, запускаю плетенку, кольца, готовлюсь до риболовлі. Склала на місце, щоб не загубити нічого. Я була як у, навірно, у Липовому, як була, то обломила вершинку. Так собі і не купила, але мені зручно і так. Видно по вершинки, як клює риба. А це, це моя маленька сумочка. Женя прийшов, провіряє, чи я позатягувала нормально. Улюблена для рибалки. Вона невелика, але неймовірно містка, справжній помічник для риболовлі. У ній зручно розташовані всі необхідні речі – поводки, гачки, крючков'яз, маленькі інструменти для ремонту снастей і навіть кормушка.
Навіть якщо гачок застряне в рибині, його легко дістати. Все під рукою і нічого не губиться. Сумочка продумана так, що кожна річ має своє місце, нічого не плутається і не випадає. Вона компактна, але при цьому дозволяє взяти з собою все найнеобхідніше, щоб рибалка була комфортною і спокійною. До того ж вона стильно виглядає і легко переноситься. Можна повісити на плече або взяти в руки і вже готовий до нових пригод. Про таку сумочку, де все на своєму місці і нічого не заважає насолоджуватись процесом. Женя сидить там, місто непогане, а я тут, він мені там, де гілок немає, щоб я не зачіпалася фідером, як закидала. Відкриваю прикормку, буду замішувати. Останні деньки тебе. Замісила, вона вже постояла, тепер уже набиваю і закидаю. Кирил позвав, щоб я подивилася, що папа зловив. Нічого собі.
Не витягувати?
Оце папа молодець. Держи, Кірюша.
Нічого не зроблю.
А він достане?
Конечно. Лящ, офигеть.
Лящ?
Тут лящик. Йош. Земля.
Оце класно, папа зловив.
Папа, він дергається.
Держи, держи, там, держи, просто держи, і все. Нічого не треба йому.
Він плаває.
Нічого йому не треба. Все, дивись. Беремо його так. Підсак. Опача.
Оп.
Опа! Все. Ура! Лящ! <laughs> Лящик, ура! Зловив рибу, я в шокі. Тут, оказується, вона ловиться.
Ну і спасибі Богу, хоч у кого. У папи должна була й ловитися.
Ага.
Ні, ще непоганий.
Угу.
Вай, красивый. Красивый ящик. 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 Ящик.
А ну покажи мені.
Ой.
Руку прибери оцю. Отак.
Ё-моё, я загребну.
Отак.
О! Даже не з'їв. Ящик. Вай, який красивий.
Обірвало. Угу.
Це не шарванув.
Ні, наче крючок з'їла.
Крупно да?
Угу. Да.
Диви, який красивий риба.
Угу.
Перевір. Гори, він мориться.
Не різко.
Не рез.
Знімай повільно.
Сюда, сюда удочку. Вот так, вот, давай, давай, давай.
О! О! Ух, ё-моё, рыбина! Ё-моё, тут рыбины! О! О-ха-ха!
Оце ми команда.
Рыбина!
Трошки давай сюда. Сюда, сюда, виводь.
Включи, Кирил, камеру. Камеру включи.
Рыбка. Ничего себе рыба.
А?
Зачепилось. Зачепилось за гілку.
Зовсім зійшло.
Короп кілограма два.
Да. Ну і смотри.
Кормушка дірвалася, диви.
З тим. З пластмаскою.
Да. Таке чуєш, корму, кормушка ладно.
Оце класно.
Так. А ми його будемо варити?
Ух ти.
Ми його кушать будемо?
Ще ж треба взяти правильно. Іди за клішню. Він мені щось побривав. Ого. Нічого собі.
За клешню зачепилося.
Да.
Ха-ха. На?
Не знаю.
Він же глянь, вкусненький, так?
А ну покажи.
Ай.
Щас, щас, щас.
Ай, як красиво. Красивий рачок. О, папа розправляє. Рачок.
Укусив.
Сделал.
Він мене укусив. Іди.
Крепко даже.
Офігеть, як крепко. Диви.
Диви, який. Оце прикольний. Такого ми ще не ловили.
Який який прикольний.
Ні.
Усики в нього є. Я ще таких не бачив.
Хватить хоче мене. Ну ікри нема.
Лапки.
Ікри нема, він вже одікрився. <laughs>
Угу. Він прикольний. Ми відпускати будемо?
Туши.
Ти ж зловив би. Треба було сфоткати там напроти цього річки.
Ми поскладалися, я не знімаю.
Що показ? Що показати?
А?
Що показати?
Ну, там, там два.
Там, там де чилзона?
Так.
А, то сейчас покажу жди. Паем корм рибам. Уи. Це все рибкам.
Їдять, да?
Ага.
Не
Сейчас буде обз- обзор на чил-зону. На чил-зону. В общем, це чил-зона. Вот это подушечка. Вот подушечка. Я на ней лежу. Я на ней лежу. Ото, ото у нас корзинка, там наша вся їда, то бутилки там, в бутилки з Кока-Коли там вода, а з Пепсі, ну там Пепсі. Там ще он термос лежить. Зараз покажу де. Вот. Це у нас термос он. Вон. Чашка он. Ось тут ще теж. Чилзона. Он у нас корзинка. Вот така вот у нас чилзона. Такі обриви вот. Такі вот прям. Такі вот прям обриви. Вот такі краєвиди. Такий от обрив. Помахай, помахай. Ще раз помахай. Мам. Отак от.
Ти возьми, на.
Рибку зловили ось. Лящик. От рибочка. Рибка.
Друзі, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте підписатись і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Всім миру та добра. Бережіть себе і до скорої зустрічі!